Олег Іванович, ви розумієте, немає коли приймати рішення, тому що з двадцять шостого року платне мито на електрокари, по тарифах Трампа автомобілі вже дорожчають на аукціонах, і поки ви думаєте, ми вже привезли кучу автомобілів нашим клієнтам. Не, не затягуйте це питання, давайте вирішимо його зараз. Замовили, виграли, привезли, їздите на авто, поки є час.
Ага. Що, що там, Паша?
Я не можу, ці клієнти постійно думають, коли брати, чи стоїть брати, не хочу довго чекати. Людина три місяці зі мною вже працює, не може прийняти рішення. За три місяці я привіз більше тридцяти автомобілів нашим клієнтам. Він би вже давно їздив на цій машині. Я не можу, я устав це все розказувати просто їм. Друзі, стосовно електрики, дивіться, Tesla Model Y, чистий дві тисячі двадцять четвертий рік, Long Range Dual Motor, вісімдесят два кіловати батарея, пробіг всього-навсього шість кілометрів, виграшна ставка двадцять одна тисяча доларів США. По пошкодженнях тут просто пошкоджена панорама, яка йде під заміну. Класно, класно. Новий автомобіль без пробігу за шикарною ставкою.
А до речі, стосовно пробігу, це не шість тисяч кілометрів, а це дійсно шість кілометрів. Як ви можете подивитися, от тут у нас просто все нове, все нове. І пошкодження, от у нас таке. Продефектований салон, його збирають, ставлять панораму обратно, і все, цілий автомобіль.
Молодь, хочете навалити боком, будь ласка, поїхати з дівчатами на кальян B M W триста тридцять i G двадцять на задньому приводі. По пошкодженнях передні навісні елементи, пробіг тридцять три тисячі миль і виграшна ставка всього-навсього сім тисяч сімсот доларів США. Друзі, вовка боятись, в ліс не ходити, досить приймати довго рішення. Хочете придбати, встигнути вигідно авто, поки немає платного розмитнення електромобілів і доки на нас суттєво не впливають мита Трампа, звертайтесь в компанію AMERICAN WHEELS за адресами Хотинська сорок один М та Вокзальна вісімдесят один. До зустрічі!